Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Весняне вітання, маленькі друзі, від мене та маленької краплинки, яка на білесенькій хмарині, що пухнаста, мов перина,
Вже прокинулась.
і ну по небу мандрувати, світ для себе відкривати. Захотілось їй стрибати і в лісочку побувати. Привіт, краплинко, в тебе все гаразд?
Ні, я весело стрибала, бігала, а тепер заблукала і не знаю, як мені потрапити додому, до джерельця.
Ми тобі з малятами і пустунчиком допоможемо. Щоб стежина, по якій ти йдеш, тебе правильно і швидко привела додому, потрібно її лагідно попросити звернутися до неї. Як?
Стежечко, стежинко, стежинонько.
Розумниця. А тепер давай разом розповімо про весняний ліс, який навколо. Я починаю, а ти продовжуй. У лісі настала весна.
Він прокинувся від зимового сну.
Так, зазеленіла молода зелена травичка.
Ой, а на ній розцвіли блакитні проліски та білі підсніжники.
Розумниця. На деревах з'явились молоді зелені листочки.
Ліс дуже радіє весні.
Чудово! Ось ми й дісталися твоєї домівки, джерела, як сказати ласкаво.
Джерельце.
А тепер гра протилежності або навпаки. Крапля маленька,
А озеро велике,
джерело коротке,
а річка довга.
море і океан.
Найбільші.
Без води і тебе, краплинка, не може жити все живе. Виконайте вправу з пустунчиком. Хто не може жити без води?
Без води не можуть жити дерева та квіти. Також без мене, краплинки, не зможуть жити рибки, ква-ква і комашки, птахи, тварини. І всі люди, і все живе на землі. Від мене, краплинки, для вас всіх дивинка.
Разом з малятами давайте вивчимо скоромовку. Спочатку вчимося говорити правильно і повільно. Дощик крап, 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 крапотить. Вітерець шух, шух, шух летить. Швидше. Дощик крап, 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 крапотить. Вітерець шух, шух, шух летить. Ще швидше. Дощик крап, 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 крапотить. Вітерець шух, шух, шух летить. Молодці. Скоромовку повчили, час відпочити.
П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки піднімаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок. П'яточка, носочок, раз, два, три. П'яточка, носочок, раз, два, три. Ніжками потупаєм, ручками поплескаєм. А тепер стрибаємо, ніжки викидаємо. Повернулись вправо раз, повернулись вліво два. А тепер іще разок. Починаєм наш танок.
А тепер цікавинка про слово крапля. Воно багатозначне, тобто має багато значень. Наприклад, крапля води, крапля соку. Крапельками називають сльози, коли ми плачемо. Це все зрозуміло. А от ще в українській мові є такий вираз «крапля в морі». Це означає дуже-дуже мало. Наприклад, мама купила цукерки, їх було так мало, як крапля в морі. Ще є вираз «так схожі, як дві крапельки води». Це говорять, коли дуже схожі подібні тварини, птахи, люди. Хоч ти й маленька краплинка, але якщо вас багато, то й весна пробудеться від зимового сну.
І люди у весняних роботах не обходяться без тебе, краплинко. Все поливають, коли садять і вирощують. Наша гостя чарівна, подивіться, ось вона по листочках і травичці стрибає і все вмиває. Скільки цікавого, неймовірного ми сьогодні дізналися про крихітну краплинку. Що живе вона у джерелі джерельці, струмку струмочку, річці річечці, озері озерці. Вчилися разом складати невелику оповідку про весняний ліс. Дізнались, що без води не може жити все живе. Вчили скоромовку про дощик та вітерець. Дізнались, що таке крапля в морі або схожі, як дві крапельки води. Допомогли краплинці дістатися додому.
Дякую вам, друзі. До побачення, до нових цікавих пригод.